Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні буду пекти смачний шоколадний бисквіт, перемазаний вершковим кремом з чорничною прослойкою. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо пекти разом. Для приготування шоколадного бисквіту я беру яйця, борошно, какао, цукор, ванільний цукор, розпушувач, вершкове масло і трішки молока. Ну і, звичайно, додам дрібку солі. Відразу вже можна включати духовку. Першим ділом я ставлю на вогонь розтоплюватися вершкове масло з невеликою кількістю молока. Відправляю на малесенький вогонь, щоб розтопилося. Духовку включила на сто вісімдесят градусів, режим верх-низ, без венті-, без вен-, вентилятора. В чашу міксера викладаю яйця. Яйця починаю збивати на невеликих обертах. Далі потроху буду додавати цукор і збільшу оберти. Яйця повинні бути збиті до практично білої пухкої маси. До цукру всипаю ванільний цукор і буду додавати до яйця. Білки збиті до пишної маси. І зараз я буду додавати борошно з какао і з розпушувачем. І щоб не забути, з дрібкою солі. Додаю невеликими порціями і перемішую на низьких обертах. І додаю розтоплене вершкове масло з каплею молока, буквально три столові ложки.
І молока. Тісто виливаю в заздалегідь підготовлену форму, застелену пекарським папером і змащену вершковим маслом. Рівномірно розподіляю. Духовка вже зве. Відправляю в духовку випікатися. Я думаю, хвилин двадцять це тісто має бути в духовці. Тісто готове, випікалося рівно двадцять хвилин в духовці. Дивіться, яке воно гарне, пишне. Зараз я його перекладу на решітку і дам охолонути. Відразу, поки тісто пеклося, поставила варити сироп для насичування коржів. Сироп варила один до двох, тобто одна частина цукру, дві частини води. Я взяла сто грамів цукру і двісті мілілітрів води. Даю закипіти, абсолютно не уварюю і залишаю охолоджувати. Чудове тісто. М'якеньке, пухкеньке, гарненьке. Розріжу на три частини і зроблю торт. Торт буду перемазувати вершковим кремом, вершковий сир Філадельфія і півлітри вершків. Всередину між кремом покладу ось таку прослойку з лохини. Я зварила лохину, трішечки лимонного соку, переб'ю блендером і буде в мене така прослойка. Пиріг охолов, я його розрізала на три частини, обрізала краї і ось це пущу на крихту, якою буду декорувати торт. Зараз займуся кремом. І так, в мене пів літра вершків, потім додам цукрову пудру з ванільним цукром. І далі додам вершковий сир. Починаю збивати. Останню частину додаю. Вершки починають загусати. Крем готовий. Крем викладаю в кондитерський мішок. Крем готовий. Форму, на якій буду збирати торт, змащую, щоб торт не їздив. До сиропа додаю коньяк і насичую корж. І змащую кремом. Лопаткою розмазую. Далі роблю бортик з крему.
І додаю декілька ложок чорничного варення, варення з лохіни. Далі накриваю коржем. Насичую крем, бортик, варення і наступний корж. Аналогічно поступаю з кожним коржем так. Торт повністю змастила кремом, крихту переб'ю ось це тісто і задекорую боки. Торт получився неприлічно високий. Даю торту стабілізуватися, ставлю в холодильник. Мінімум чотири години він має відпочити, об'єднатися і тільки після того буду нарізати. Зверху прикрашу лохиною. Зірочку покладу по ягідці. Демонструю торт. Якби не висота, він для мене був би ідеальний. Трошки зависокий. Якщо ви будете випікати в такій формі, двадцять п'ять на тридцять два сантиметри в мене форма, то, звичайно, краще було б розділити на дві частини. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.